Ми розшукуємо двох сестричок – Ліану та Нелю Капаленко з Харківщини. Ліані у березні виповнилося чотирнадцять років, а Нелі зараз шістнадцять. На цих фотокартках дівчатка явно молодша, та я дуже сподіваюся, що це не завадить їхньому розшуку. Інформація про зникнення сестричок надійшла ще в червні дві тисячі двадцять другого з прикордонного міста Вовчанськ, коли воно було окуповане росіянами. З тих пір минуло майже два роки, але за цей час жодної звістки про сестер Капаленко так і не було. Можливо, Нелю та Ліану ще тоді вивезли на непідконтрольні Україні території або навіть до Росії, тому дуже важливо знати навіть найдрібніші деталі їх зникнення. Якщо раптом хтось бачив дівчаток чи знає про них бодай якусь інформацію, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію Служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Якщо раптом немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в Телеграмі. Також хочу розказати вам історію тринадцятирічної Софійки Сторожук, яка теж зникла на Харківщині. Востаннє дитину бачили у місті Куп'янськ, яке до вересня дві тисячі двадцять другого було під окупацією. Інформація про зникнення дівчинки з'явилася, коли бійці Зе Се У звільнили Харківщину. Але де зараз може перебувати Софійка, так і невідомо. Можливо, дитина також перебуває на непідконтрольних Україні територіях. Сподіваюсь, що з вашою допомогою дівчинку вдасться розшукати. Давайте ще раз поглянемо на фото тринадцятирічної Софії. У неї русяве волосся, тонкі губи та овальне обличчя. Якщо раптом хтось бачив дитину чи знає, де вона може перебувати зараз, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію Служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. І ще попрошу хвилинку вашої уваги. Це п'ятнадцятирічний Іван Бастрюков. Хлопець теж зник у місті Куп'янськ, але ще у серпні дві тисячі двадцять другого року, приблизно за місяць до звільнення міста від росіян. Іван виглядає на свої п'ятнадцять років. У нього овальне обличчя, темно-русяве волосся та карі очі. Якщо хтось раптом бачив хлопця чи знає, де він може перебувати зараз, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію Служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Нагадаю, якщо раптом немає зв'язку чи можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в Телеграмі.
А тепер щодо підконтрольних Україні територій та більш-менш спокійного життя. На жаль, тут також зникають діти, і, як показує досвід служби розшуку дітей, переважна більшість з них – це підлітки, які найчастіше просто вдаються до втечі. Ми поспілкувались на цю тему із психологом та зібрали чимало порад для батьків, які, безумовно, можуть запобігти раптовій втечі дитини з дому.
Розкажіть дитині, до кого вона може звернутись у разі необхідності. Звісно, в ідеальному варіанті це можете бути ви. Саме до вас вона має звертатись, коли відчуває потребу в цьому. Але іноді ви можете бути недоступні, ви можете бути на роботі, зайняті якимись іншими справами. І що робити тоді? Узгодьте це заздалегідь. Подумайте разом з дитиною, до кого вона може також звернутись. Може, це буде хтось інший дорослий з сім'ї, може, це буде хтось з учителів або ж шкільний психолог. Крім того, узгодьте з дитиною антикризовий план. Як їй вчиняти тоді, коли вона потрапляє в ситуацію, яка може нести загрозу. А якщо це трапилось на вулиці, куди бігти, як кликати про допомогу, як взяти таксі і доїхати додому. А дитина має мати гроші на це таксі. Тобто проробіть антикризовий план до найменших деталей. І що детальнішим він буде, то більше шанс, що він спрацює, і більший шанс, що ви врятуєте дитину від якоїсь великої небезпеки.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.